Вітаю на моєму каналі. Сьогодні я розкажу, як оновити Windows десять до Windows одинадцять на будь-якому комп'ютері. Тобто навіть якщо ваш комп'ютер або ноутбук не відповідає мінімальним системним потребам для встановлення Windows одинадцять, все одно за допомогою даного способу можна оновитися до Windows одинадцять без втрати ваших даних та будь-яких програм. Це як офіційне оновлення, проте з деякими нюансами. Ось відповідний скрипт для оновлення операційної системи. Я його завантажив з GitHub. Також архів з даним скриптом я прикріплю в описі до даного відео. Необхідно відкрити скрипт Media Creation Tool від імені адміністратора бажано. Тепер із списку обираємо одинадцять і вибираємо Auto Upgrade. Тепер необхідно зачекати, доки буде ем, завантажений образ Windows одинадцять з офіційного сайту Microsoft. Також будуть завантажені деякі додаткові програми, які необхідні для оновлення до Windows одинадцять. Все відбувається автоматично, тут не потрібно нічого натискати, нічого робити. Всі шляхи і всі дії тут відбуваються повністю автоматично. Після завантаження образу, коли виконається його перевірка, необхідно відразу вимкнути інтернет. Тому що якщо інтернет залишити увімкненим, оновлення не пройде, бо е, завантажувальний файл цього образу саме, він буде завантажувати додаткові оновлення і цим самим завадить роботі скрипта. Тому, якщо ви хочете, щоб процес пройшов без проблем, після завантаження образу потрібно відразу відключити інтернет-з'єднання. Тепер необхідно ще зачекати, доки виконається інсталяція Windows одинадцять.
Тепер комп'ютер перезавантажиться. Виконується процес оновлення операційної системи. Також ще ноутбук або комп'ютер декілька разів перезавантажиться.
Потім виконується первинний запуск. В мене не запросило ніяких додаткових даних, а саме не довелося авторизуватися в обліковому записі Microsoft і виконувати ніякі додаткові дії. Але якщо у вас запросить вхід в обліковий запис Microsoft, можете написати там, де адреса електронної пошти, адмін, просто англійськими літерами. І потім натиснути далі і ввести будь-який пароль. Після цього система видасть помилку, і вже не потрібно буде вводити облікові дані запису Microsoft, а просто ви зможете увійти з локальним обліковим записом. Інтернет також можна увімкнути. Після того, як первинний процес оновлення вже завершився, інтернет відразу можна увімкнути. Тепер все готово і можна користуватися повноцінною версією Windows одинадцять.
Дивіться також інші мої відео, підписуйтеся на канал. А також я буду радий коментарям з ідеями для нових відео, які будуть корисними саме для вас.